Хто займається бізнесом, не лякайтеся, ви боїтеся, що е-гривня змінить вашу діяльність. Навпаки, давайте детальніше подивимося. Е-гривня для українського бізнесу. І так, очікується, що українська цифрова валюта зробить платежі прозорими, що допоможе боротися з корупцією. Перше. Друге. Надасть можливість відстежувати грошові перекази від самого початку, що спростить процедуру бухгалтерського обліку. Теж гарна функція. Стане зручним та надійним способом проведення миттєвих платежів. Також зручно. І останнє, за допомогою смарт-контрактів автоматизує бізнес-процеси, що заощадить час та ресурси. Так що, хто займається бізнесом, ось така для вас інформація. Але давайте більш детальніше ми розберемо головні переваги для бізнесу та для підприємства. І так, залучення нових клієнтів і відповідно збільшення прибутку. Відсутність зайвих комісій, які зазвичай пов'язані з традиційними платіжними системами. Можливість приймати платежі з будь-якої країни світу та спрощений вихід на міжнародний ринок. Збільшення впізнаваності бренду завдяки залученню сучасних технологій. Ваші клієнти отримують змогу розраховуватися цифровими активами без зайвої конвертації у гривню, що потребує часу. Ось такі переваги для бізнесу. Що стосовно е-гривні та фізичні особи. По-перше, це можливість зберігати свої гроші на захищених електронних гаманцях, а у разі, якщо електронна гривня буде торгуватися на криптобіржах, користувачі отримують змогу без перешкод інвестувати в цифрові активи. Ще раз дає вам можливість заробляти кошти. Також можна припустити, що завдяки прозорості та захищеності транзакцій дані про обіг коштів у мережі е-гривні зможуть стати вагомим аргументом під час захисту своїх прав у суді. Де можна буде розраховуватися е-гривнею, оскільки Національний банк України розглядає е-гривню як додаткову форму грошей, цифровою валютою можна буде розраховуватися в торговельних точках, а також платити за послуги офлайн чи в інтернеті. Загалом користуватися такими самими перевагами, що надають електронні гроші.